Шановна Господі сестра Ольга, віруйте, що Ісус Христос є Господь і ваш особистий Спаситель. Обіцяєте добре сумніння Господу.
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обіцянки хрещу вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не бійтеся, я... Шановна в Господі сестра Надія, віруйте, що Ісус Христос є Господь і ваш особистий Спаситель.
Вірю.
Віруйте, обіцяєте добре сумніння Господу.
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обіцянки хрещу вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не розкажеш таємниці моєї душі, по лісах і полях мовчазливих, розливаючи води свої, по лісах і полях мовчазливих, розливаючи води свої.
Руки складайте. Шановна Господи, сестра Людмила, віруйте, що Господь Ісус Христос є ваш особистий Спаситель.
Так.
Обіцяйте Богу добре сумніння.
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обіцянки хрещу вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нагинайтесь, пригнитесь, пригнитесь. Отак. Ну ще. Яна. Шановна сестра Яна, віруєш, що Ісус Христос є твій Господь і особистий Спаситель. Обіцяєш добре сумніння нашому Господу. По твоїй вірі, твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не розкажеш хвилі холодні, моє тіло на мить обняли, слово По волі Господній, окрестили мене у воді.
Владислава?
По волі Господній, окрестили мене у воді.
Шановна сестра Наталія, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель.
Вірую.
Обіцяєш Богу добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоєї і твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Шановна сестра в Господі Ірина, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь. Обіцяєш Богу добре сумління в своєму житті? По твоїй вірі, твоїй обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
От зараз стабілізатором.
Шановна в Господі сестра Владислава, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь. Обіцяєш Йому добре сумління в своєму житті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Шановна в Господі сестра в Господі Ксенія, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління в своєму житті?
Обіцяю.
По вірі твоєї, твоєї обіцянки хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я від зла Віка відрікався, обіцяючи Богу служить, і не тілом душею омився, моє серце любов'ю горить, і не тілом душею омився, моє серце любов'ю горить.
Дорога в Господі сестра Женя, віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь?
Вірю.
Обіцяєш Господу добре сумління твого життя?
Так.
По вірі твоїй і твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Шановна в Господі сестра Анастасія, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління твого життя?
Так, обіцяю.
По вірі твоєї, твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Там сердечна молитва знялася, над водою до неба моя, до престолу Творця донеслася, і щасливою стала душа, до престолу Творця донеслася, і щасливою стала душа.
Дорога в Господі сестра Христина, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірю.
Обіцяєш Господу добре сумління твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога в Господі сестра Дарина, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління в своєму житті.
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не розкаже струмок мінливий таємниці моєї душі, по лісах і полях мовчазливих, розливаючи води свої, по лісах і полях мовчазливих, розливаючи води свої.
Шановна в Господі сестра Оксана, обіцяєш Господу добре сумління в своєму житті.
Обіцяю.
Вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Сергій. Шановний Господі, брат Сергій, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління твого життя.
Обіцяю.
На основі твоєї обіцянки і твоєї віри хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не розкаже, як хвилі холодні, моє тіло на мить обняли, слово так і по волі Господній, охрестили мене у воді, слово так і по волі Господній, охрестили мене у воді.
Шановний Господі, брат Андрій, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління в твоєму житті.
Обіцяю.
На основі твоєї віри, обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі Що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Шановний Господі, брат Павло, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління твого життя.
Обіцяю.
По вірі твоєї і обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хвилі вічні гойдали, на колінках тримали чоло, так ми з Богом завіт заключали, поєднавшись навіки з Христом. Так ми з Богом завіт заключали, поєднавшись навіки з Христом.
Дорогий Господі, брат Лука, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господи добре сумління в твоєму житті.
Обіцяю.
По вірі твоєї і обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий Господі, брат Олег, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь.
Вірую.
Обіцяєш Господу добре сумління в твоєму житті.
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я від зла і гріха відрікався, обіцяючи Богу служити, і не тілом душею омився, моє серце любов'ю горить, і не тілом душею омився, моє серце любов'ю горить.
Дорогий Господи, брат Олег, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь. Обіцяєш Господу добре сумління твого житті. На підставі твоєї віри і обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий в Господі, брат Сергій, вірую, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Господь. Обіцяєш Господу добре сумління в твоєму житті?
Обіцяю.
По вірі твоїй і твоїй обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сердечна молитва знялася над водою до неба моя, до престолу Творця донеслася, і щасливою стала душа, до престолу Творця донеслася, і щасливою стала душа.
Наш Господь Ісус Христос, дякуємо за Твою перемогу на Голгофі, за Твоє воскресіння. І дякуємо за те, що ті, хто приймали хрещення, вони мають надію воскресіння з Тобою на небесах. Тобі слава за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.